Всім привіт! Вітаю на каналі порталу SmartPhone.ua. Це відео огляд зарядного пристрою мережевого на 100 Вт. Виробник компанія ColorWay. Повну назву бачите перед собою, але головне, що треба знати, у цього пристрою два порти Type-C і два порти USB Type-A. Ну і максимум, що можуть видавати порти Type-C, 100 Вт. Як це може робити цей компактний пристрій? Завдяки чому, яким технологіям та що ще в ньому цікавого? Про це все розповідаю в цьому відео. Ну а відразу скажу, що така зарядка дуже корисна для власників ноутбуків, зарядних станцій, потужних павербанків та й взагалі людини, яка завжди возить з собою велику кількість мобільних гаджетів. Тож, якщо цікаво, дивіться відео далі. Покупець отримує зарядку в такій компактній картонній коробці, всередині сама зарядка, кабель та інформаційний бюлетень. Кабелів Type-C, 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 Type-A в комплекті немає, тож я собі докупив окремо кабель від ColorWay, який підтримує передачу 100 Вт. Це Type-C, Type-C кабель довжиною 120 см, в оплетенні з нейлону, може передавати максимум 100 Вт. Виглядає дуже футуристично, особливо на своїх кінцях. Ну а я продовжу по корпусу. І перше, на що звертають увагу, це 4 порти. Так, одночасно можна заряджати 4 пристрої. Два можна підключити по Type-C і ще пару по USB-A. На протилежній від портів стороні місце для підключення кабелю живлення. Він тут достатньо довгий, 1,5 метри. Кому цікаво, провід, який йде від розетки до блоку живлення, всередині повністю з міді. Знизу, якщо орієнтуватись на прогумовані ніжки, а їх тут 4, інформація по потужності зарядки. Цифри наведені в різних комбінаціях, в залежності від того, які порти і скільки одночасно ви задіяли. Більш детально зупинюсь на цьому. Якщо задіяли один Type-C порт, він може видати до 100 Вт. Якщо задіяли два Type-C порти, вони можуть видати до 95 Вт. Якщо задіяли всі 4 порти, то отримуємо 45 плюс 12 Вт на Type-C портах та 12 та 15 Вт на USB-A портах. Нагадаю, загальна потужність 100 Вт. І в цифрах ви бачите вольтаж та ампери на екранчику. Він невеликий, але дуже інформативний. На ньому виводиться інформація загальна по силі струму та окремо по кожному порту по вольтажу. Я взяв окремий пристрій, щоб перевірити, чи це правда. І дійсно, що на цьому екрані, що на моєму, інформація коректна. А тепер знову повертаюсь до корпусу 100 ватної зарядки від ColorWay на 4 порти. Основні матеріали корпусу – це пластик, але зібрано все дуже надійно. Пластик в основному матовий, зверху з текстурою, а єдина глянцева вставка зверху. Вона і прикриває дисплей. Дисплей займає під цією панелью лише невелику його ділянку. Тож по якості збірки, по матеріалам корпуса без претензій. Габарити та вагу цього пристрою бачите перед собою.
Він приблизно як велика ігрова миша, але трішки важчий. Але хіба це проблема, якщо в цей корпус змогли помістити зарядку, яка видає 100 Вт? І це все завдяки новим технологіям і новим матеріалам, які використовують виробники для виробництва зарядок. В нашому випадку використаний нітрид галію, тому в назві і маємо слово GaN. У нітриду галію більша енергоефективність і щільність потужності, ніж у кремнію. І тому маємо більшу потужність у меншому корпусі. Відразу виникає питання, чи не занадто перегрівається такий маленький корпус, якщо підключаються одразу 4 пристрої, чи хоча б один, який заряджається від 100 Вт. Відповідаю, корпус трішки нагрівається лише в одному місці, не сильно, і ця температура тримається навіть після 1,5-2 годин активної роботи. Тож з перегрівом питань немає. А до цього всього пристрій має захист від перенапруги, перевантаження, короткого замикання, ну і перегріву. Головне, щоб залізо всередині працювало коректно, а там встановлена схема USB Auto ID, яка автоматично визначає тип підключеного пристрою, регулює напругу і силу струму. А це забезпечує швидку зарядку та сумісність з топовими пристроями від відомих брендів, як і описано на коробці. Colorway Super Fast 100 Вт GaN Charger Adapter підтримує Power Delivery 3.0, Quick Charge 2.0, 3.0, 4+, Apple Fast Charge, швидкі технології зарядок від Huawei та Samsung, а також Realme, Oppo, Vivo. Зарядка може працювати в мережах з вольтажем від 100 до 240 вольт. Підводжу підсумки. Зарядка мені сподобалась. Вона мені потрібна для ноутбуків та зарядних станцій. Вже скоро я її протестую на ноутбуці від Lenovo, і ви побачите, чи дійсно виробник гарантує ту швидкість зарядки, яку прописав у себе в характеристиках. Уже підключав до цього 100 ватного Colorway 1, 2, 3, 4 пристрої і переконався, що ця чорна коробка невеликого розміру працює коректно і вміє відрізняти пристрої, які до неї підключаються, і видавати на них максимально можливу потужність. Нагадаю, це 100 Вт. Чи є щось, що не сподобалось? Ні, мене все влаштовує. Маленькі розміри, швидка зарядка, наявність портів і Type-C, і Type-A, висока швидкість заряду та наявність технології, яка гарантує безпеку роботи зарядного пристрою та надає йому можливість автоматично визначати, що і як до нього підключено. Тож рекомендую, дуже класна штука і для використання вдома, і для того, щоб брати її з собою в подорожі. Адже берете цю зарядку і не треба брати 3-4 окремих блоки живлення, в тому числі і для ноутбуків. Ну, звичайно, якщо він у вас не ігровий. На цьому в мене все. Актуальний прайс на цей пристрій в описі до відео. Якщо виникли питання, задавайте в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!